Всім доброго дня! Сьогодні мова піде, я вже знімав багато відео про свою цю мотосапку. Нагадаю, їй вже більше п'яти років, я її користуюсь. Ну, вона свою функцію виконує, скажу так, на дев'яносто процентів десь. Непогана штучка. Така. Не для гектарів, і ще раз скажу, а для соточок. Все время у мене тут стояло, як нічого я не робив. Ну там культиваторна лапа, вона поставив по бокам, поставив таку защиту, щоб розсаду земля не притрушувала. І от зробив собі, подивився в інтернеті у людей, поставив собі колесо. Там іззаду, ще раз скажу, зняв, одне викинув, а одне зробив наперед. Зараз поїду на поле, бо тут у мене у дворі на городі нема де. Проїду, попробую, як воно.
Так, ну що я по полю попробував. Моя думка така. У кого є такі ці мотосапи, то ви кидайте ті колеса, з тим колесом набагато <clears throat> легче і перевозить його, і бігать по городу, чи по грядкам там, де б його не бігать, ну ще раз кажу, у нас піски, воно набагато легче і на руки не так тяжко, бо буває, як їдеш, він починає, ну, закапуватись. Ну, коротше, невдобно. А тут і з тим, як колесо стоїть впереді, набагато краще. Не то, що, а взагалі краще. І ви, і керувати їм краще. Бо як ззаді колеса ті стояли, то так не, ну, погано було розвертатися, так, якось накладно. Ну, моя лічна думка, що з переднім колесом набагато краще. Це я ще раз скажу, п'ять років, можна сказати, промучився з тими двома задніми колесами. Я буду, ну, думаю, що воно буде краще, ще раз скажу. Все. А може хто подумає, к чому це відео. Смисл відео. Смисл, ще раз скажу, що викидайте оці колеса, що там ставлять ззаду, і ставте наперед. Одне колещатко і на руки, дійсно на руки набагато легче. І розвертатись якось воно гарно виходить. Все, всім гарного вечора і мирної ночі.